Слава Богу, мої любі милі! Щодо Введенського монастиря та обшуку, який відбувається вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу нагадати, шість кримінальних справ, шість ухвал з різних судів. Що може бути? Як в засобах поливайки вже відразу прозвучало лозунги московських попів беруть, нарешті, да? Пропаганда русского міра, там і матушка Русь щось прозвучало і все інше. Е, хочу вам сказати, що ми вже таких справ вже так, отак вони нас сидять, розумієте? Ми вже такі, як зернята їх, того, що їх відкривають, а через суди вони розсипаються. Хочу нагадати, монах Павел, Києво-Печерська лавра, Владика Павло, Києво-Печерська лавра, по Феодосію нашому е, митрополитові, далі, далі, тільки в Києві. На мене така сама кримінальна, на мене три кримінальних справи, і вони розсипаються по судах, але на це потрібно час. І ось ці от пропагайки, пропагандисти, да? Е, до речі, мене також звинуватили в чотириста тридцять шість пром два. А знаєте за що? Проти того, що я проти сатаністів. А сатаністи за версією е, С Б У є викривачі, називаються так звані, і за версією СБУшників це патріотично налаштовані, бо в них в рогах і копитах слава. А ми славимо Бога, а це заважає. І тому оця от колотнеча. Далі, які можуть бути варіанти, чому саме від е, шість кримінальних справ? Одна з них в будь-якому разі, я більш ніж переконана, це на Арістарха Караговника, який є відомий адвокат по захисту Церкви Христової. Він є і моїм адвокатом, що я можу відверто заявляти, що це є перешкоджання і відкриття державної, державної адвокатської таємниці самими Службою безпеки, як вони себе називають, тому що там є матеріали кримінального провадження, які не підлягають розголосу. І я, як обвинувачена, яку судять, не дозволяю будь-яким СБУшникам розголошувати свої відомості ні адвокатам і свої, свою, свою тактику захисту, яку ми обговорювали, ні СБУшникам. Тому це є тиск в першу чергу і на мене, шановні, тому що кримінальні справи саме цих три розсипаються в судах. А вони ось так от, розумієте, ось так от використовують. І ось так от відбувається в них. Далі наступні справи може бути, швидше за все, це відносно е, ухилення від військової мобілізації. Тому що, як відомо, монахи не оновлювали своїх даних, як і більшість українців чоловічої статі. Тому їх прийшли, вибачте, пакувати відразу в монастир, бо вони знають, де вони знаходяться. Нічого дивного в цьому немає. Але ось цих, от, що тішаться зараз дуже, що монахів пакують, да, і заставляють зброю брати в руки і йти вбивати, бо це типу правильно, то ви з логікою не дружите, як агентам, пропагандістам, криміналістам і всім іншим вручати повістку і змушувати вбивати, якщо вони не можуть не тільки за релігійних переконань, а як на правах людини вже, давайте поговоримо про людину. Е, вони не хочуть цього робити. А якщо ти не хочеш йти вбивати, значить ти ворог нашої країни. Бо тільки не вбивати можуть діти посадовців, е, саме ті, що при кріслах, саме ті, що при міністерствах, і мінти, і СБУшники. Їм заборонено, вони не навчені вбивати. А от монахи навчені, ви розумієте? І ось ця от версія, ось ця от вся колотнеча, це тільки знову ж таки тиск на Українську православну церкву, залякування парафіян, залякування монашества, які стійкі в своїй вірі, і по Києво-Печерській лаврі, скільки судів, скільки теж криміналів, скільки різних цих колотнеч. Але ми показуємо свою вірність Богові, більше нікому. В той же час їм цього не потрібно. Їм потрібно скандали, розголос. Але я скажу, шановні СБУшники, ми вам маємо подякувати. Знаєте чого? Бо кожен монах готовий вмерти в тюрмі краще, в печерах краще за церкву Христову, ніж брати зброю за вас. Ну, я гарантії даю, тому що якщо кримінальна справа відкрита, до того часу є належна умова звільнення від мобілізації. Тому давайте запитаємо кожного громадянина України чоловічої статі, що ви краще оберете – кримінальну справу чи йти туди, звідки не повернувся ще ніхто, хто був запакований. Слава Богу за все, мої любі, і це ми пройдемо. Чекаємо офіційних підтверджень, але я прошу святих молитв і побачити, як воно все це розрушиться. І всі ті, що скакали проти нас, частково їх вже немає на цій землі, і вони вже на судові Господньому. А скільки ще таких буде? А ми, слава Богу, в терпінні, в молитві і в підтримці один одного. Пройшли, пройдемо і це випробування. Слава Богу за все, Божого благословіння, все буде добре. Слава Богу!